Дитячий фліс першого сорту вісім кілограм, чотири євро за кілограм, від нуля до дванадцяти років, як хлопчик, так і дівчинка. Ось є такі сірі штани флісові. Також є ось такий чоловічок,
Вітаю у студії Хіт еф ем. Лілія Гончарук розповім про останні події.
шістдесят другий розмір. Є яскраво рожева кофтинка
Спершу про безпеку. Загрози вторгнення регулярних досі з півночі наразі немає, звітують у Центрі протидії дезінформації.
на сто сорок три сантиметри.
Мовляв, повідомлення окремих інформаційних ресурсів щодо нарощення військ по той бік кордону не означають створення ударних угрупувань.
Є ось така типу велюрова кофтинка на замочку, дівчача, сто двадцять два сантиметри.
Сили оборони повністю контролюють ситуацію в прикордонних районах.
Є ось такі флісові штани сто чотири сантиметри.
Зловмисників зловили на Хмельниччині.
Є ще ось такий чоловічок
Спецслужбовці поліцейські затримали диверсантів. Вони підірвали залізничну колію перевантаженим потягом Укрзалізниці.
е, від ейч енд ем, п'ятдесят шостий розмір.
Для теракту виготовили саморобну вибухівку.
Ось така кофтинка
На щастя, ніхто не постраждав. Машиністу вдалося вчасно зупинити потяг, а після ремонту колій ешелон продовжив рух.
на гудзиках сто шістнадцять сантиметрів. Є ось така хлопчача сіренька з капюшоном сто шістнадцять сантиметрів.
Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Далі про фейки у мережі. Низка медіа і телеграм-каналів опублікували інформацію, що українцям можуть блокувати банківські рахунки за зняття готівки більше трьох разів на місяць, особливо у великих сумах.
Також є ось такий костюм, ось такі флісові штани, десятий одинадцятий розмір.
Національний банк повідомляє, ця інформація маніпулятивна і не відповідає дійсності.
І до штанів іде ось така кофтинка.
Далі про доступність. Ветерани війни, військові, їхні родичі відтепер в ЦНАПах можуть отримувати витяг із Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Також є ось такий хлопчачий костюм, як піжама
До цього військові звертались у Міністерство ветеранів і чекали на документ більше місяця. До слова, тепер фахівці ЦНАПів оброблять ваш запит і впродовж кількох хвилин отримаєте документ.
від Marvel на сто тридцять чотири сантиметри, вісім-дев'ять років. Так, є ось така кофтинка
І наостанок про наших в світі. У Латвії відкрили українську книгарню, де продають книжки рідною мовою.
розміру М.
Найбільше читачі полюють на жіночі романи українських класиків, трилери, а також популярна психологія і мистецтво.
Є ось такі штани, більш вже менші, шістдесят другий розмір, є і на більших, і на менших дітей. Ось такий чоловічок на закльопках
Менш ніж за годину чекаємо на випуск актуальних новин, тому що треба бути завжди в курсі, що відбувається в Україні та світі та навколо нас.
на шістдесят сантиметрів. Також є
А вже за три хвилинки, це з найближчого, почуємо стендап від Роми Мельника, який могли почути сьогодні зранку з восьмої до одинадцятої.
ось така піжама
Не пропускайте, тримайте настрій, тримайте дух.
вісім-десять років.
А раптом щось пропускаєте і хочеться ще повторити, то е, Роман Мельник розкаже про те, який він неконфліктний, але дуже азартний.
І ось така ніжна рожева кофтинка на дівчинку від ейч енд ем сто десять сантиметрів.
Послухаємо, усміхнемося і продовжимо нашу середу, наші справи цієї середи робити дуже вдало і продуктивно.
І залишається ще дуже багато одягу.
Ну а з вами я, Оля Громова, вам.
Якщо вам подобається, пишіть нашому менеджеру в Viber.